Привіт, дорогі підписники! Хочу вам сьогодні повідомити досить важливу інформацію, хоч останнім часом я досить рідко записую відео. Чи звернули увагу, друзі, ви на це? Хочу вам сьогодні повідомити проблеми, з якими ви можете стикнутися, відкриваючи робочу візу, перебуваючи в Польщі. А візу ви відкриваєте дистанційно, будучи в Україні. Знову ж таки, хейтерам я дякую за те, що будете мене знову репостити і робити все популярнішим, тому що мені досить приємно дивитися, коли ви поправляєте мене і, звісно ж, порушуєте далі закон. А я хочу вам сьогодні сказати, друзі, ситуацію, описати, яку мені описав наш підписник, надіславши скріншоти підтвердження, і я їх перевірив. І дійсно виявилося, що якщо ви перебуваєте за кордоном і відкриваєте робочу візу в Україні, у вас може виникнути досить серйозна проблема. Ніколи не знаєш, де впадеш, бо якби знав, де ти впадеш, то підстелив би собі соломи. Чули, друзі, таку скоромовку, як то кажуть. Ну і звісно ж, друзі, якщо повертатися до теми, ну то наш підписник стикнувся з такою проблемою, що він отримав травму і він мав страховий поліс. Звісно ж, друзі, якщо ви маєте страховий поліс, якщо ви знаєте, що ви можете ним скористатися, то ви можете звернутися до страхової компанії для того, щоб вам компенсували витрати на лікування. І звісно ж, це і зробив наш підписник. Але він стикнувся з серйозною проблемою, що коли він написав до технічної підтримки страхової компанії, йому відповіли: а коли ви заїхали до Польщі? Він сказав, в 2021 році. А коли ви зробили робочу візу та придбали страховий поліс, водночас підписали договір між страховою компанією і вами в 2023 році. А як же ж ви, перебуваючи за кордоном, питає страховий агент, точніше страхової підтримки, так, з технічної підтримки, як же ви, перебуваючи за кордоном, змогли підписати договір, який ніби був підписаний в Україні? Ну і, звісно ж, підписник не зміг їм відповісти на це питання до кінця, і представник страхової компанії йому пояснив, що ви маєте проблему, тому що ваш договір є недійсним. Адже ви його підписували фактично в Україні, а виявилося, що ви навіть не переїжджали кордон. Тобто ви залишалися в Польщі постійно. Немає підтверджень, що ви перетинали кордон. Де підписник хотів сказати, що зараз печаток не ставлять, але підтвердження факту є наступним. Що якщо у вас станеться щось, не дай Бог, я маю надію, що цього не станеться, зі здоров'ям, і вам потрібно буде повернути частину коштів або ж отримати частину коштів, компенсацію, гроші, котрі вам належать, тому що ви страховку купуєте за ті гроші, за свої гроші, які вам належать в разі того, якщо ви отримаєте якийсь нещасний випадок. Вам ці гроші належать, і страхова повинна вам їх повернути. Я впевнений, що досить багато громадян вже користувалися цією послугою, а якщо хтось не знав, то страхові повертають кошти. Просто іноді справа може тривати Місяць, рік, два, три, але вони кошти повертають. Тому в кого скільки сил вистачить, то вам скажу, що це все працює, тільки потрібно працювати над цим. Якщо хтось лінується, ну то вибачте, відео не для вас. А якщо ж ви правильно мене зрозуміли, то якщо ви перебуваєте за кордоном, підписуєте трудовий договір, або ж, точніше кажучи, договір із страховою компанією, перепрошую, трудовий договір забираємо, а лишаємо договір між страховою компанією та вами, то пам'ятайте, що цей договір буде недійсним, якщо ви перебували за кордоном, а договір був підписаний в Україні. Бо логічно, що це недійсний договір. Це означає, що хтось замість вас підписався. Ну так це виглядає. Я не знаю, друзі, чи всі страхові компанії працюють в цей спосіб. Можливо, хтось із вас є з досить великим досвідом, більшим, ніж у мене і в страховій компанії, або ж ви працюєте в страховій компанії, то напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Можливо, нашого підписника страхова компанія обманює. Таке також буває. Тому я скажу так: береженого Бог береже. Але якщо ви хочете нормально легалізуватися, не виїжджаючи з Польщі, подавайтеся на карту побиту. Ну, не знаю, що вам ще сказати. Ну, от не знаю. Або ж просто виїжджайте в Україну, робіть робочу візу, бо рано чи пізно, я впевнений, що якось це боком вилізе. І вилізе тоді, коли ви вже насправді після відкриття робочої візи спробуєте подаватися на карту побиту. Тому що вам ніхто в ужендах воєвудських або ж в тих же самих консульствах, де відкривають візи, тим більше візових центрах, не пояснять, які ж у вас очікують проблеми. Тому що ані я, ані вони, ані працівники державних органів не знають, що з цим буде робити. Впевнений, що всіх не депортують, тим більше під час війни. Тому, друзі, береженого ще раз Бог береже. Я сподіваюся, ви мене почули і ви зробите правильний крок на шляху до вашого успіху. На сьогодні в мене все. Діліться відео з іншими, втисніть вподобайку і, звісно ж, підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Пех. Побачимося в наступному випуску.